Привіт! З вами вже традиційно аудіоподкаст «Здорова Зозуля».
Сьогодні ми не будемо відповідати на питання, а поділимося з вами реальними подіями з життя добре знайомих нам людей. Це історії про надію, складний вибір, про жагу до змін, про втрати та про внутрішню силу. Та головне – це історію про те, як не тягнути далі валізу без ручки, а обрати себе, про свій життєвий шлях від руйнації до справжнього кохання та хеппі-енду, розкажуть сміливі героїні нашого подкасту Юлія та Олена.
А ви, в свою чергу, натисніть вподобайку, не забудьте підписатися на канал, а допомога на банку за посиланням у шапці профілю дозволить розвивати наш проєкт та ставати кращими.
Привіт, мене звати Олена і мій девіз по життю «Що не вбиває нас, то робить нас сильніше». Заміж я вийшла дуже рано, вісімнадцять років. Перший чоловік, перше кохання. Ми одружилися через півроку, мій чоловік потрапляє в аварію. Я, як вірна дружина, залишаю своє навчання, а це був випускний курс коледжу. Ми знаходились в Донецькому опіковому центрі, було сімдесят відсотків опіка. Лікарі не давали ніякої гарантії і казали, що ну дотягнув до ранку і це вже все добре. Ніхто не вірив в те, що він виживе, але лікарі з Донецької лікарні зробили, зробили диво і поставили на ноги. Я поїхала з ним, три місяці реанімації, три місяці спання на стулі в палаті, бо, звісно, умов в державній лікарні нема для того, щоб там ще хтось доглядав хворих. Після трьох місяців нас перевели в звичайну палату в стаціонар. Я допомагала вчитись ходити своєму чоловікові. Я вірила в нього, що в нього все вийде. Він казав, облиш мене, я все розумію, залиш мене самого, я ніколи не буду повноцінною людиною, але в мене навіть думок таких не було. Я вірила, що все буде добре, який би він не був, я це прийняла і допомагала просто йому відновитися. Ми навчились ходити, я його годувала, потім він став е, сам вже їсти, і нас виписали додому, а оскільки ми жили в невеличкому місті, і досвід медсестер і лікарів, скажімо так, не дуже високий, тому я навчилася сама робити прив'язки, я викладалась на всі мільйон відсотків. Пропустила свій випускний, на який дуже мріяла потрапити, отримала свій червоний диплом вже трошки пізніше. Повернулася додому, в чоловіка був пригнічений стан, депресія, і я йому запропонувала трошки з часом завести дитину. Мені здавалося, що це допоможе йому прийти до звичайного життя, мати якусь відповідальність, він вийде з депресії, все буде добре. Певний час я пропрацювала за спеціальністю, в універ на стаціонарі так і не вступила, пішла на заочку і вирішила працювати, тому що треба було за що жити.
Потрошечку воно життя налагодилось, і з часом я завагітніла. Народила чудового сина. Мені здавалося, чоловік буде помічником моїм. Та він, звісно, допомагав, але все одно його апатія до життя, до роботи, до всього, йому нічого не хотілося. Пройшов час, я вийшла на роботу. Я пройшла курси манікюру, малому було вже рік, я вирішила працювати. Нам допомагали батьки чоловіка, але мені так хотілося, щоб він все-таки був нормальною людиною. Але це все хотілося мені, а не йому. Пройшло три роки, і восени, після того, як я з'їздила на море, вже було доволі прохолодно, і на шиї в мене були лімфовузли застуджені. Я диво давала, що вони не проходять тиждень, два, три, чотири, нічого не мінялося. Я вирішила звернутися до лікаря, прийшла до лікаря, і перші поради мені дав лікар звернутися в онкоклініку. Це було вже мені двадцять чотири. Мені так поставили страшний діагноз – рак лімфовузлів третьої степені. Перші п'ять днів, поки мене взяли пункцію, зробили міні-операцію, і поки я чекала і лежала в лікарні, я виплакала всі сльози, мабуть, за все своє життя, що в мене були. Але розуміла, що в мене є дитина і є заради кого жити. Якщо діагноз все-таки підтвердиться, я маю взагалі боротись, як би там не було. Я знайшла лікаря, знайшла в Києві. Перший раз я приїхала з татом своїм і чоловіком. І чоловік мій мені сказав тоді в лікарні, що в нього нема сил на це все, йому дуже складно, важко, і він не може прийняти мою хворобу. Ну, йому було дуже складно морально. Він це признав, він сказав, що він слаба людина і він не може мені допомагати. В перервах між лікуванням я їздила додому до себе і проводила час з дитиною. Навіть коли в мене в очах темніло все, земля йшла з-під ніг, бо сил не було, я дуже погано себе почувала все одно. Він вже трошечки підріс, говорив, цікавий. Ми колись стояли в магазині, і була невеличка купа людей, і малий каже мені: мамо, як добре, що ти в шапці, і не видно, що ти лиса. Цей момент з цією лисою головою я пережила, я отримала таку, не чекаючи цього, зраду. І це не гірше, це не фізична зрада, це зрада тих моральних якостей, яких я живу все своє життя. Я тоді прийняла рішення після того, як я вилікуюсь, а я в тому була впевнена. Я просто розлучусь з ним і все. Було страшно, попереду було шість курсів високодозової хімії, дуже важкий стан, цілий місяць променевої терапії, коли ти дуже погано себе почуваєш.
Карабкалась, барахталась з усіх сил, дякуючи Богові і лікарям, то все пішло на краще, на поправку. Перша діагностика після лікування показала позитивний результат, і я вийшла в ремісію. Свою хворобу я прийняла як тимчасову незручність, а не хворобу, а не там рак і ще. Це тимчасова незручність, яку я обов'язково тимчасово переживу і піду далі. Так і сталося. Повернулася з лікування ще додому. Тоді вже в мене були плани на майбутнє. Я розлучусь з чоловіком. Почну все спочатку. Було дуже страшно. Кохання коханням, але при розлученні чоловік сказав, що я маю йому сплатити частину нажитого майна. Тобто ми через суд розлучалися і прийшлось ділити. А мені не хотілося то наше житло продавати на даний момент. Я звернулася до тата, а тата каже, ну ти маєш, то продавай і діли. І для мене це був супер-мега стимул набратись сил, терпіння і тупо фігачить і заробляти ті гроші, щоб сплатити борг перед чоловіком. Я собі дала установу, що я за два роки сплачу. Намагалася організувати так свій бит, свій розпорядок дня, щоб там все похвилинно було розписано, і робота, і там і їжа, і все-все-все. Борг я сплатила не через два роки, а через рік. І закрила це питання, і мені стало легше. Я якось так врегулювала свій розпорядок, що нам було все зручно, ми все встигали, ми проводили доволі час багато разом, ну, вдвох, я і мій малий, їздили. І тоді вже заклалася думка переїзду в Київ. Переїхала спочатку сама, а потім через півроку я забрала малого. Ці півроку я знімала квартиру, я працювала на трьох роботах. В один або в два вихідних я з Києва завжди їздила до батьків, щоб привідати свого малого і провести з ним час. Я вже пройшло три роки з дня розлучення. Всі давили подруги на мене морально: давай, заводь відносини, з кимось зустрічайся. І це була така ідея, скажімо так, скачати той Тіндер, сайт знайомств і сходити на побачення, спробувати, як це. Попереписувалася з хлопцем тиждень, і ми домовилися зустрітись на каву. Почали говорити, і я зрозуміла, що щось не то. Чувак мені признався, що він наркоман, <laughs> і що якщо іноді приймати якісь наркотики, то це ок. Ну, із толерантності я дослухала його е, життєву історію, сказала, що мене чекають і треба бігти. Ну і на цьому мої знайомства на сайті закінчились. Я вирішила, що все воно проходить в певний час і треба бути готовим до цього. На той момент я працювала на Оболоні в студії манікюра, і власниця салону, вона вирішила, що мені потрібен хлопець, чоловік. В неї був такий знайомий, він не одружений, тому вона вирішила, що ми будемо гарною парою. Вона скинула контакти мої йому, поспілкувались тиждень, другий, третій і вирішили зустрітися за три тижні до війни. Нічого ніхто не очікував і не чекав. Ця легкість в спілкуванні і зацікавила і мене, і його. Коли мене проводжав до таксі хлопець, він спитав, ти на друге побачення підеш? Я така кажу, можливо.
Хоча я була впевнена, що це така одноразова зустріч, просто щоб не було скучно сидіти вдома. Але було друге, третє і четверте побачення, і тут наступила війна. Почалось з того, що мій тато подзвонив о п'ятій ранку, а вони живуть в прикордонній території. Через них це все починалось. А в мене там син. І я настільки злякалась, не знала, що робити, але це було дуже небезпечно його забирати, їхати зараз. Забрати я змогла тільки через три тижні. Звісно, я переживала, я не планувала там суперсерйозних відносин, одразу знайомити і дитину з хлопцем, але якось так склалось все просто. Так ми почали жити разом, війна нас поєднала. Мій хлопець тоді запропонував мені поїхати до його батьків, пожити. Всі, звісно, надіялися, що швиденько це все закінчиться. Одразу познайомилися з батьками, поїхали на Черкащину і там жили. Коли ти зустрічаєш рідну собі людину, не виникає питань. Все якось легко, просто, все зрозуміло. Це зовсім інший рівень відносин. Пройшло два роки, і ми одружились, вирішили нашу сім'ю створити і завести дитину. Довго відкладали цей момент, тому що все-таки війна, але життя йде далі, і ми не молодіємо. У нас народилась донечка, зараз у нас родина. Ми всі поважаємо один одного, ми любимо, цінуємо кожну мить. Таких відносин раніше в мене не було, скажімо так. Мене чують, мене люблять. На це все треба був час певний, і на це все треба було пережити ті всі ситуації, ті всі проблеми.
I will survive. Я виживу. І, на жаль, це девіз сьогодення для багатьох. Поділіться в коментарях, чи були у вас моменти, коли хотілося опустити руки та на все забити, але ви не здалися. А зараз запрошуємо підписатися на канал та послухати другу не менш вражаючу історію.
Вітаю і хочу подякувати за запрошення <laughs> прийняти участь в цьому чудовому проєкті і поділитися своїм досвідом. З першим чоловіком ми були знайомі ще зі школи. Я зустрічалася з його найкращим другом і, як виявилося, йому подобалося. Мені було приємно, але я не прийняла це, цього зізнання, як пішов вау, клас, давай зустрічатися. Ні, е, і у нас не було стосунків аж до е, десь четвертого курсу, мого курсу університету. Він випадково мене набрав, і з того моменту ми почали зустрічатися. Сказати, що там все було чудово, у мене ніколи ніяких претензій не було, ну це я б набрехала і сама собі також. Пам'ятаю навіть, як я з подругою обговорювала, що ось мене не влаштовує то-то, то-то, то, мені не подобається. <laughs> Подруга мені казала, ну почекай, почекай, Зараз ви одружитесь, і він зміниться. Ну, звісно, ми одружилися, і, звісно, він не змінився. Ну, я і не розраховувала на це, якщо чесно. Чудодійної магії якоїсь, що як наче фея паличкою махнула, такого не буде. Звісно, я це чудово розуміла, і та воно так і сталося. У мене дитина народилася, у нього ні. Тому, де, коли доньці було три місяці, ми вже перший раз розійшлися і навіть збиралися розлучатися, але послухались своїх батьків, які радили спробувати ще раз. І ми спробували ще раз. Не влаштовувало в стосунках все. Нам було класно разом тусити, ми на цьому і зійшлися, бо нам було класно, ми були як друзі з привілегіями. Але це не про подружнє життя, де є обов'язки, до яких, як виявилося, чоловік був не готовий. А йому все так само хотілося далі тусити. І тому наше подружнє життя в основному виглядало так, що він там, якщо у нього вихідний, він або одразу кудись іде з друзями гулять, або там день відсипається, а потім ввечері йде на гульки. Я пам'ятаю, як у нас було, що я йому знову вкотре там якісь претензії, він мені казав, я не розумію, що тебе не влаштовує. Я йому казала, що ну, мене, наприклад, не влаштовує, що ти постійно гуляєш, ти хочеш піти там з друзями в більярд гулять. Чому ти не береш мене з собою? Твої друзі мене люблять. На що він мені казав? Мені з тобою не цікаво. Мені цікаво з моїми друзями, а з тобою ні. Це було саме про те, що мій чоловік не хотів зі мною проводити час. Наші стосунки постійно псувалися, у мене дуже рано з'явилося бажання піти з цієї богадільні. Мене стримувала дитина. Мене не стримувала там думки про те, що я з чимось не впораюся. Ні, не було такого. Єдине, чого я боялася, що колись моя дитина мені скаже, що я зруйнувала родину, що якби я не пішла, то все було б чудово і все було б хорошо. Оце єдине, чого я дуже сильно боялася. Готувала, по суті, до того моменту, коли все ж таки я зроблю цей крок. Потім через якийсь час я дізналася, що у нього умовно, я її називаю коханкою, так, але вона, ну, фізично коханкою вона так і не стала. Точно знаю, що він дуже хотів зняти квартиру, щоб поїхати з нею, провести там час. Ну, не вистачило сміливості на те, щоб зробити це. От і все. Ми билися, тобто настільки у нас все було погано, що ми билися. Було декілька разів, він не виходив навіть на роботу через те, що він був побитий. І в якийсь момент я зрозуміла, що, ну, цього всього не має бачити моя дитина. Але я думала, що проблема тільки в мені. І я вирішила, що е, якщо я не буду реагувати на нього, не буду зриватися, буду більш стриманою, то всього цього не буде. Ну що ж, е, це не та людина, яка залишить тебе у спокої. Як би ти не йшов від конфлікту, він буде ходити за тобою, він буде капати тобі на мозги, поки ти не зірвешся.
Тобто у нього, ну, він як енергетичний вампірюга, йому треба було твоя негативна емоція. Коли я прийняла рішення, що я більше не буду там з ним битися, скандалить, то він мене почав доводити до того стану, де я кігтями впивалася собі в обличчя, аби не бити його. Тобто я починала шкодити собі. Чому не йшла далі, да? Коли я дізналась про коханку, на той момент він розхірячив мою машину. Я чекала, що як тільки він мені її повертає, відремонтовану, я в той же момент збираю речі і йду. Але сталося все значно раніше. вісімнадцятий рік, я перший раз, там в серпні місяці, я їду в перший раз на тиждень в гості до його мами в Німеччину. І вона там проводила мені екскурсії і якось повезла мене в дуже старовинну церкву, в якій вона вінчалася зі своїм нинішнім чоловіком. Я знайшла там собі енергетичне місце таке. Я сіла там, а потім в якийсь момент я почала говорити з Всесвітом, Богом, хто як називає, щоб він або дав мені сили і е, мудрості втримати це все, або знак піти. Був не знак, був пінділь під зад. Прибув він моментально. Тільки я повернулася в Україну, я не впізнала ту людину, яку я побачила, з якою я жила під одним дахом. Я не розуміла, що відбувається з його мізками. Як виявилось, його мізки просто поплавились від наркоти. Виявилось, він протягом там чотирьох чи п'яти років він вживав наркоту. Через пару днів якраз я прокидаюсь на своє день народження рано вранці, і я розумію, що це все, це вже край. Я посадила доньку на коліна і сказала, що я більше так не можу, ми сьогодні збираємо речі і йдемо. Тут вона мене підтримала, ми дочекалися, поки він піде з дому. Зібрали речі і почали було виходити, але він повернувся. Я виходила з дому, прикриваючи своїм тілом дитину і заткуючи, щоб він не нашкодив їй. Бо він себе поводив неадекватно. В той момент я не розуміла, на що людина спроможна, бо це була не та людина, яку я знаю і яку я можу передбачити. Ну що ж, далі я повернулася в батьківський дім. Моя мама була хвора раком. Через декілька місяців її не стало. Тобто в серпні я приїхала до батьків, в вересні, вважайте. Я приїхала до батьків на тиждень-два. Мама потім попросила її залишитися. В кінці вісімнадцятого року її вже не стало. Щодо свого особистого сприйняття цього хода мого, ну, я одразу почала гуляти, я одразу почала там прикрашати себе. Мені всі почали казати, ти як від нього пішла, то в тебе розправилися крила. І приблизно так я себе і почувала. Я почала багато гуляти. Моя мама казала, ну, серце лікують чоловіки і робота. Через якийсь час, да, я почала ходити на побачення з метою вже пошуку стосунків. Мені хотілося стосунків.
Проте на той момент я ще думала, що я буду шукати не кохання, а гроші. Хоча супер важливо завжди було для мене це інтереси дитини. Але мені пропонували не сказати, що серйозні стосунки, тобто, ну, це був такий собі договір. Я шукаю жінку для вільного часу. Ну, ми будемо якби зустрічатися, але без серйозних стосунків. Тобто я розуміла, що мені, в принципі, не вистачає, да, людини, яка якби буде поряд, але вона не буде мене напрягати. Я взяла час на подумати і поїхала на весілля до своєї подруги, де я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, який встановив контакт з моєю донькою за тридцять секунд. За тридцять секунд він вже знайшов з нею спільну мову. Вечір весілля закінчився так, як я хотіла. Я хотіла просто розважитись, і на цьому все. Я заради цього вирішила, що я сьогодні не поїду додому, і залишилася ще на один день. Все було неймовірно чудово, але проводжаючи нас на вокзалі, він не взяв мого номеру телефону, і я засмутилась, чесно засмутилась, бо він мені сподобався, він мене прям зачепив. На наступний день він мене, йому дала моя подруга мій інстаграм, і він мене в інстаграмі знайшов, ми так і спілкувалися. Через десь тиждень ми разом поїхали в Одесу, хоча на той момент ми все ще не мали номер <laughs> телефону один одного. Ми спілкувалися в інстаграмі кожен день по декілька разів, постійно переписувалися, відеодзвінки і так далі. Тобто у нас, ну, почався якийсь доволі бурхливий роман. Тож ми поїхали разом в Одесу, класно провели час, потім він переїхав з іншого міста в Київ, почав тут працювати. Жив він в хостелі біля мого будинку, тому що я жила з татом, і якби тато був дуже проти, щоб він приходив додому. Але він був не проти, що людина приходила на сніданок, приїжджала потім з нами вечеряла. Тож наші стосунки дуже стрімко розвивалися, ми один одного так чудово пізнали, ми закохалися по вуха, стільки, що один без одного вже не уявляли просто життя. І в січні, коли він виїхав з України, ми домовилися про те, що будемо вирішувати, хто до кого переїжджає. В березні місяці я приймаю рішення, що я точно не хочу їхати з України, тим паче, що тут у мене бізнес, тут я директор, а ким я буду там. І була готова до того, що він мені скаже: вибач, але я не хочу вертатися в Україну, тому що ми з ним обговорювали декілька разів, що йому тут не подобалося. Хоча я йому казала, що ти просто не розгледів, <laughs> як тут жити. А на що він мені каже, ну окей, значить, я повернуся. В грудні двадцять першого року він переїхав назад в Україну. З першого січня ми почали жити разом. Ну і, як ви самі знаєте, через два місяці <laughs> почалась війна. Чоловіки мене хитрістю виманили з України. Я поїхала, тобто ми разом пожили тільки два місяці, потім я приїхала в червні. Я повернулася, він був без роботи, у мене також економічно була складна ситуація, але ми Будь-які труднощі ми пережили. <laughs> Я навіть якось пожартувала, я кажу, нам так важко дається початок наших стосунків, що я думаю, що в старості ми маємо жити вже в спокої. Коли почалась війна, я в Німеччині, я йому дзвоню, я усвідомила всі уроки, ми нічого більше нікуди ніколи не відкладаємо, я повертаюся, і ми починаємо робити дитину. На моє день народження він робить мені пропозицію. Подаємо заяву, і через два тижні ми розписуємось. В двадцять третьому році у нас народилася чудова донечка. Він був зі мною на пологах, повністю цінуючи мене, дякуючи мені за те, що я її виносила, народила, і досі він це робить. Зараз я з людиною в здорових, абсолютно здорових стосунках. І мене люблять, і цінують, і пишаються, і підтримують. Дуже вдячна долі за те, що, усвідомивши <laughs> всі помилки минулого, і він, і я, ми можемо разом будувати здорові стосунки. Я бачу з ним свою старість, в попередніх стосунках я такого не бачила, я навіть не могла уявити. А з ним я бачу все. Я бачу своє життя. Мені зараз головне тільки, щоб війна закінчилась.
З вами була Здорова Зозуля. А якщо ви ще не підписалися на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. А ваші донати за посиланнями у профілі дозволять купити нам каву та щось до кави. Окремо дякую, Здорова Зозуля хоче сказати людям, які допомагали з цим випуском. Святопольська Олександра, Пушкін Олександр та наші героїні Олена та Юлія. Нехай вас оточують здорові люди та міцні стосунки. До зустрічі за два тижні. Па-па!